Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я, пане Матвіє.
Тиснув руку.
Пройдімте в кабінет, поговоримо.
Кабінет.
Так,
Проходьте. Слухаю вас, пане Матвіє.
Так, пане президент, саме перше, на що я хотів звернути увагу, я офтопом кажучи, сьогодні заповнював форум і так хотів просто поцікавитись, і я не знаю, чи чесно, чи є воно то, чи нема, але я щось не міг там, де є приватні адвокати, саме відділу на президента.
Слухаю вас.
Так що будуть приватні адвокати чи ні, бо
Пане Матвіє, я так
Пане
сам перше на
розумію, ви хочете податися на приватного адвоката, так?
Матвій, це на приватного адвоката, так?
Ні, але ж все одно навіть, я думаю, це би просто людям навіть не шкодило, оскільки весь час державні, державні, можливо, хтось хоче приватну.
Я зрозумів. Дивіться, пане Матвіє, де приватні адвокати, точніше, обдзвони і пропозиції на приватні адвокати відкриті в мерії. Чому? Тому що в нас немає такого.
А в мерії, я думаю,
Саме так, тому що в мерії якраз таки депутати і адвокати, і прокурори. А в нас тут такого немає. В нас тут міністерства.
угу. Ну тоді добре.
А ми вже в себе безпосередньо в законодавчій базі вже опубліковуємо той, хто отримав ліцензію на приватного адвоката. Але на даний момент ще в мерії не було, якщо я не помиляюся, обдзвонів на приватних адвокатів, і за що чого в нас на даний момент немає жодного приватного адвоката з ліцензією. Тому в нас на ВРУ вони не опубліковані.
Дивіться, ну, чисто я би хотів сказати, що приватні адвокати би непогано підняли би казну. Я б навіть так сказав. Дивіться,
Я вас розумію, но на даний момент, щоб ви собі розуміли, ніхто ще не подав, я щось не заходив, не дивився, але коли я ще заходив, то ніхто ще не подавав заявки на приватного адвоката.
Угу. Варіант один: або люди просто не знають, що є, або просто всім байдуже.
Ну, скоріш всього, що другий варіант. Чому? Тому що я більшості байдуже, це в першу чергу, точніше, а в другу чергу, я так розумію, що там пан Шмідт мав подаватися на приватного адвоката. Чому? Тому що він непогано знає законодавчу базу і за що чого там просто на тодішній час ще був пан Луб'янов, коли він создавав цей розділ і мав проводити обзвон, то я так розумію, ну, то есть пан Шмідт засумнівався в компетентності пана Данила і не хотів подавати заявку. Чому? Тому що він, ну, компетентність пана Данила і компетентність пана Євгена, ну, виявились нерівні. Так що я не знаю, чи там хтось подавав взагалі заявки, треба буде просто зайти і переглянути.
Переглянути.
Добре, у мене ще потім будуть питання до міського голови. Можливо, ви мені надасте відповідь, чи в нас є суддя хоча б, або просто хоча б верховний суддя і генпрокурор.
Значить, дивіться, на
Якщо так, то скажіть ім'я.
Значить, дивіться.
даний момент ні судді, ні прокурора в нас немає. Прокурор, знову ж таки, прокурор я вам не скажу чому, тому що прокурори в мерії, а суддя якраз, от я от сьогодні відкриваю заявки на міністерство, ми збираємо РНБО вже на цій неділі і вже будемо призначати суддів.
Ага, то есть ви будете і призначати і МВС, МОЗ. Правильно я розумію?
Саме так, я вже відкрив заявку на Міністерство охорони здоров'я.
На міністерство,
Якраз от на даний момент сидів, формував заявку на Міністерство внутрішніх справ. Ну, тобі ж відкриваю заявки вже на міністерство. Коли сформуються міністерства, тоді ми будемо розглядати заявку. Чому? Тому що для того, щоб прийняти суддю, це, ну, то есть поставити суддю, це треба провести обзвон і наказом президента поставити його на должність, розумієте? А для того, щоб поставити на
розумієте? А для того, що
Та, я знаю.
должність суддю, то потрібно спочатку, ну, впевнитися в його компетентності.
Ну просто я запитую, бо я коли встав, ну, на лідера, я планую більше розвивати ГСУ, а саме головне слідче управління, і зацікавлювати людей відкривати кримінальні справи і проводити судові засідання.
Я вас зрозумів, пане Матвіє, я так розумію, що ви вмієте гарно писати кримінальні провадження, так?
провадження, так?
Ну, не прям, але вже більш-менш щодня я просто, автопом кажучи, на 02-му був, ну, недавно знявся 30 числа лідер, ну, СБУ, коротше, лідером був.
Та навіть в мене є люди, які теж дуже непогано вміють відкривати, тому там навіть об'єднатися і все, закрив топ.
Я зрозумів. Пане Матвіє, значить, в мене до вас буде зустрічна пропозиція. Я думаю, що ми десь з вами завтра зайдемо в спецзв'язок. Я хотів би, щоб ви мені написали кримінальне провадження, я його перегляну, якщо що, то ми його пустимо в хід.
Добре.
І будемо співпрацювати.
Ну, якщо не секрет, хоча б на кого.
Ще раз?
Ще раз?
Хоча б на кого.
Ну, поки місь пробне, ні на кого. Ну, мається в виду, що просто-напросто я
Ну, мається в виду, що
А, ми
вам дам завдання.
я вам дам завдання.
припустимо, ага. Я зрозумів.
Я вам даю завдання, ви мені пишете кримінальне провадження, якщо воно все нормально, його погоджують вищі люди, які вміють це робити досконально, то тоді, значить, ми вас можемо взяти, як ви кажете, на написання, ну, кримінальних проваджень тих же самих і доведення до суду справу.
Так, добре.
Так що, пане Матвіє, в принципі, на цій неділі, я думаю, що буде сформоване міністерство. Ну, по крайній мірі, постараємося. Чому? Тому що міністерство мало бути створене ще на прошлій неділі, але на даний момент, втопом кажучи, та ситуація світлом далася в знаки і трошки переіграла.
Ну, я надіюсь, міністр МВС та оборони буде якийсь, ну, нормальний.
Ну, я теж надіюся. Але, ну, будемо бачити, буду переманювати. З НПУ, з СБУ буду переманювати людей.
Ну, і правильно.
Чому? Тому що мені потрібні компетентні люди на цих постах. У вас будуть якісь пропозиції?
Ну, поки що ще немає, там далі вже, якщо щось появиться, то ще колись скажу. Ну, наразі я все сказав, запитав і поцікавився все, що хотів. Дякую за відповідь.
Я надіюся, надав на всі ваші питання відповідь, так?
Ваші питання відповідь, так?
Так.
Добре, пане Матвіє. Тоді я вам наразі вдячний за те, що ви все-таки звертаєтеся і перевіряєте нашу, в першу чергу, роботу. Добре, що є такі люди, які цікавляться чимось.
Ну, то я просто недавно, як зайшов, ну, типа, вернувся на 06 і хотів вже поцікавитися, чи хоч щось є, щоб, ну, хоч знати.
Я зрозумів. Я так розумію, що ви тут вже були давним-давно зареєстровані, так?
Зареєстровані, так?
Так.
Я бачу по ніку вашому, по вашому ID, що ви одні з перших.
Тільки почав вихід.
Зараз я скажу, повезло, що я ще встиг зайти так скоро, бо там за пару секунд зразу 700 онлайну було.
<laughs> Я зрозумів. Добре, пане Матвіє, тоді, якщо у вас будуть якісь запитання, без проблем. Вибачайте, що сьогодні я аж так пізно приділив вам увагу, тому що
Пізно приділив вам.
Та нічого.
цілий день був трошки зайнятий. Так що наразі вам гарного робочого продуктивного вечора. До побачення вам.
Побачення вам.
Дякую вам теж. Гарно.